Доброго вечора, ми з України. Сьогодні самий головний день. І не тільки тому, що це День Незалежності України, і не тільки тому, що Україні вже виповнилось тридцять один рік, а й тому, що Україна вистояла саме до цього дня, до, де- до Дня Незалежності України. І я вам скажу, ви дуже сильні. Чому? Тому що я спілкуюся з моїми друзями, і вони реально вони захоплюються тим, що Україна така смілива. Вони бачать відео, як ви зупиняєте танки руками, ногами, чим тільки можливо. Це серйозно, це для них просто неможливо. Вони кажуть, я їх питаю, ви б зробили так, отак, як вони роблять? Ні. Ні, я б так не зробив, вони кажуть. Тому ви не сумнівайтесь в тому, що ви реально круті, ви реально сильні і у вас є український, український патріотичний дух. Тому якщо мої друзі захоплюються вашими вчинками, це не тільки означає, що ви сильні, це означає, що ви непереможні. Ви реально непереможні, ви вистояли до цього дня. Тому, українці, любі українці, я вас дуже люблю, я хочу вам побажати всього самого найкращого. Я б вам побажав дуже багато всього. Але хочу побажати тільки одного зараз, і це миру. А далі буде як буде. Але мир зараз є головною метою. І зараз я хочу звернутися до нікопольчан, до моїх друзів в Нікополі, до моїх вчителів. Дорогі нікопольчани, я не знаю, я не знаю, реально, я бачу, що ви виживаєте, я бачу ці відео, але я навіть не можу уявити, як ви почуваєте себе в таких умовах. Тому ви є моїм пріоритетом в молитві. Ви вистояли до цього дня, ви вистоїте до перемоги. Україно! З Днем Незалежності!